Пані та панове, сьогодні у нас визначна дата, тому що канал Aremath досягнув 1000 підписників. Хотілося б подякувати всім, хто підтримав мої ролики, ставив вподобайки, писав коментарі, навіть просто дивився або поширював відео з друзями. Без вас нічого б цього не вийшло. Звісно, це лише початок, і далі на вас чекає ще більше крутих роликів ще кращої якості. Ну а щоб це відмітити, я вирішив зробити дещо незвичне. Думаю, багато хто з вас чув про гіпотезу Коллатца, але я нагадаю. Візьміть будь-яке натуральне число, і якщо воно парне, то поділіть його на 2, а якщо воно не парне, то помножте його на 3 і додайте одиницю. Потім повторюйте цю дію з отриманим числом, таким чином утворюючи послідовність. Гіпотеза Коллатца стверджує, що з якого б числа ви не почали, ви завжди опинитесь в циклі, який йде 1, 4, 2, 1, 4, 2 і так далі. Ми не знаємо, чи це так, тому що це є гіпотеза, а не теорема, але всі числа, які ми перевіряли, дійсно підкорюються цьому закону. Ну а я вирішив перевірити це вручну для числа 1000. І ось що в мене вийшло. Дійсно, гіпотеза працює, ось число 1000, ось число 1. Врешті-решт, воно доходить до одиниці і потрапляє в цикл. Тож ще раз дякую всім, хто підтримував мій канал. Далі більше. Бувайте!